Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено відповіді на вашим запитанням, що відбувається у разі нез'явлення в ТЦК за повісткою, яку вручили, в принципі, при свідках, записали ваші дані, ну і ви, в принципі, впевнені в тому, що ТЦК має відповідну інформацію про те, що ви належним чином отримали повістку. Що в даному випадку відбувається у разі, якщо ви не з'явились до ТЦК? До речі, поки ви дивитесь це відео, можете зараз поставити його на паузу і підписатись на телеграм-канал. Тут під відео буде посилання, <clears throat> в тіктоці в шапці каналу це буде, для того, щоб мати останню актуальну і досить своєчасну інформацію, яким чином діяти, яким чином захищати свої права і, в принципі, те, що відбувається у нашій державі, і як свої права відстояти. І так, все ж таки, що відбувається? Ну, в першу чергу я хочу вам звернути увагу, що закон треба виконувати. Як би вам не хотілося, нам треба зберегти цю країну. Як би ви не мали якихось заперечень з того приводу, яким чином діє ТЦК. До речі, от вчора вийшло відео, ви зможете його подивитись стосовно того незаконності вимог ВЛК у разі <clears throat> непроходження ВЛК, у разі наявності у вас підстав для відстрочки, які прямо встановлені законом. Тому про це все також можете вимагати від ТЦК дотримання вимог закону. Тому що, знаєте, недотримання вимог закону і тотальне недотримання вимог закону може призвести до втрати нашої держави. Те, що працівникам ТЦК буде надано, як і представникам Державної прикордонної служби, в свій час оцінка їх діяльності, навіть в цьому не сумнівайтесь, буде обов'язково. І вони понесуть відповідальність за те, що вони і не робили, і за те, що вони робили всупереч вимогам закону і порушували права людей. Тому ви повинні розуміти, у разі, якщо вам офіційно була вручена повістка, <clears throat> ви повинні туди з'явитись. Єдине, що може бути підставою для нез'явлення, це поважна причина. Ну, поважні причини бувають різні, ну, зазвичай це лікарняні. Наявність лікарняного може вважатись поважною причиною нез'явлення до ТЦК. В інакшому випадку вас очікує як мінімум штраф. У разі, якщо в ТЦК є, і про що я говорив, неодноразово розповідав, що, знаєте, нема сенсу сперечатись на блокпостах і на вулицях, не отримувати ці повістки, тому що в своїх паперах вони, навіть ті повістки, які вони просто там засовують в двері, там, в хвіртку, там в поштової скрині вам кидають, вони все одно у себе відмічають, що ви її отримали. І у них ніби є, от, знаєте, такий перелік Разів, коли ви не з'явились. Далі вони звертаються до правоохоронних органів, до безпосередньо Національної поліції з відповідною заявою щодо ухилення особи від мобілізації. Далі вас викликає дільничий, який відбирає у вас пояснення, з яких підстав ви не з'явились до ТЦК. Тому, у разі, якщо у вас був оцей лікарняний листок тимчасової непрацездатності, бажано, щоб у вас була копія, ви це додали. Якщо ви не отримували безпосередньо повісток в інші рази, ви також повинні про це зазначити, що жодних підтверджень цього немає. Далі вже дільничий передає ці дані слідчому, і той приймає рішення, чи порушувати кримінальну справу, чи ні. До речі, хочу сказати, що в більшості випадків, коли вони бачать, що немає підтверджень щодо отримання вами відповідних повісток, і у вас була об'єктивна причина нез'явлення, кримінальні справи не порушують. У разі, якщо цього всього нема, то кримінальні справи порушують. І хочу, знаєте, вам сказати, що от останнім часом судова практика, я не знаю, навіщо це робиться, ну, вирішили, знаєте, таким чином залякувати, як свій час під час певних подій також вирішували найбільш строго карати. В даному випадку дають 3 роки реального позбавлення волі. Якщо прокуратура, якщо навіть суд йде на якісь умовне призначення покарання, а прокуратура подає апеляційну скаргу, то апеляційний суд, Верховний суд стають на сторону прокуратури і зазначаючи, що це має принципове на сьогоднішній день значення і це є зухвалою поведінкою, підривом обороноздатності країни. Звичайно, це досить неприємно чути від осіб, до яких не так багато поваги є у громадян України, які своєю поведінкою не дають можливості цю повагу розвивати в дуже великій кількості випадків. Но це не змінює ситуацію. Об'єктивно все одно призначає реальні строки покарання. Тому я не раджу з цим шуткувати, не раджу з цим гратися. От ті судові справи в більшості осіб взагалі, вони визнають свою самостійну вину. Суди першої інстанції призначають умовне покарання, штрафи призначають, однак в подальшому, <clears throat> звичайно, мова може йти і про позбавлення волі, в разі, якщо прокуратура все ж таки подасть відповідну апеляційну скаргу, а від цього вам ніхто не гарантує і ніхто вам не дасть жодних підтверджень того, що прокуратура далі оскаржувати не буде. Можу запропонувати відповідні угоди зі слідством, але в цих справах я щось таких не зустрічав. В більшості випадків просто особі, так мовити, на словах гарантують, що якщо вона визнає свою вину, то прокуратура далі йти не буде. Но в цьому, повірте мені, Вірити прокурорам – це надто небезпечно для свого майбутнього. Тому, у разі, якщо ви отримали офіційну повістку, бажано в ТЦК прийти. Бажано в ТЦК прийти, і в разі, якщо у вас є підстави для відстрочки мобілізації, бажано їх відразу надати і повідомити про це співробітників ТЦК, і це максимально способами зафіксувати, що вони мають ці <clears throat> документи. В подальшому, у разі, якщо вони ігнорують відповідні відстрочки від мобілізації, то все вже можна оскаржувати в суді, в тому числі і при намаганні вручити вам бойові повістки. До речі, ми вже неодноразово я говорив, у разі, якщо у вас є бажання там юридичної підтримки, ви можете там, в телеграм-каналі є відповідні посилання, ви можете з нами зв'язатись, під відео є посилання, і знайти нас досить просто, укласти відповідні попередні договори для того, щоб ви мали своєчасну юридичну підтримку і мали можливість своєчасно відреагувати на неправомірність дій ТЦК. Однак ухилятись від мобілізації не потрібно. Ну, відверто. Можна говорити про це все, що завгодно, про Збройні сили все, що завгодно, про командирів все, що завгодно. Однак за цим стоїть майбутнє нас і наших дітей. Про це потрібно пам'ятати. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, щоб люди знали про свої права і не потрапили в халепу, слухаючи досить некомпетентні поради. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу, віримо в Україну. Допомагаємо Збройним силам. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!